Рада – це фактично програма американського агентства США з міжнародного розвитку. Так, тобто американці дають свої ресурси, допомагають в чому? От, власне, програма діє з 2013 року, з кінця 2013 року, і буде діяти до кінця 2018 року. Основне завдання – це налагодження ефективної співпраці між народними обранцями, власне, народними обранцями, тобто Верховна Рада України і їх виборцями в регіонах. Тому що всі ми знаємо, що після кількох змін виборчої системи було в певний момент втрачено оцей тісний зв'язок, який був в мажоритарних системах. Після того, як була повністю пропорційна система в 2006 році введена, ну, починаючи з 2002-го, коли змішана і так далі, оцей зв'язок втратився, і це був один з, якби, одне з найбільших нарікань від громадянського суспільства про те, що Верховна Рада от не має цього зв'язку, немає цього фідбек, як говорять американці. Власне, це головне завдання – спонукати з одного боку народних депутатів України, знаходити нові і допомагати впроваджувати нові інституційні механізми для цієї співпраці. З іншого боку, громадянське суспільство, виборці так само не ідеальні. У них є певні свої стереотипи щодо діяльності народних депутатів, щодо діяльності Верховної Ради. І ця робота також дуже важлива – пояснити, які є механізми, ефективні механізми, дієві механізми до того, щоб, наприклад, вирішити якісь питання. Не тільки звернення до депутата чи особистий прийом, бо є ще багато інших інструментів, якими може послуговуватись виборці. І, власне, от одне з завдань програми «Рада» – це допомогти напрацювати ці механізми, можливо, з закордонного досвіду. От Олександр згадав про виборчий кодекс, робота, закон про місцеві вибори. Щодо цього законопроекту, закону, робота велася дуже давно, і виборчий кодекс Олександр пам'ятає, і от наша програма ще тоді долучалася до того, привозили, наприклад, експерти зі Сполучених Штатів. І не тільки американська програма, європейці також привозили своїх експертів. І, власне, оцей міжнародний досвід, який не весь імплементувався в Україні, а, власне, апробовувався і намагалися наші вже фахівці запровадити те, що дійсно буде дієвим і ефективним в Україні. Отже, це налагодження співпраці між депутатами і виборцями. І третя важлива, якби, складова роботи нашої програми, програми «Рада», це інституційне зміцнення, власне, Верховної Ради. Сьогодні у нас знаковий день.
Рік діяльності Верховної Ради, коли ви будете дивитися, можливо, знають, в інтернеті, в новинах. Я тільки приїхав з Києва, у нас ми разом із Інтерньюзом, із Опорою, це наші партнери, сьогодні презентували цілу низку індикаторів показників діяльності Верховної Ради за цей рік. 27 листопада було перше засідання за цей рік. Власне, і негативи, і позитиви. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися на них, але це ще один напрямок діяльності, який ми підтримуємо. І, власне, не для того, щоб критикувати, а для того, щоб знаходити ті точки, на які можна вплинути. І я зараз конкретний приклад дам, де можна дійсно досягнути успіху. З новою Верховною Радою всі говорять, що 54% народних депутатів, тобто більше половини. Я вам скажу, що всі повні скликання, які були перед цим, мали більше, ніж 50%. Тут
Нових людей.
нових людей більше, ніж 50%. Але справа, напевно, в якості тих депутатів, які прийшли. Тому що от з новим керівництвом Верховної Ради наша програма змогла досягти вже кількох речей, які для вас, напевно, і багато з вас знають, і багатьом з вас буде допомагати в роботі. Ну, по-перше, це живий стрімінг засідань комітетів Верховної Ради. Ми це запровадили, ми купили апаратуру для двох комітетів спочатку весною, це для антикорупційного комітету і комітету державного будівництва та місцевого самоврядування. З весни, з квітня почався стрімінг засідань, робочих засідань комітетів. І Володимир Борисович Гройсман зараз має на меті, щоб це зробити обязаловкою для комітетів, випустити розпорядження, щоб це було для всіх комітетів. Є негативні моменти, є критика цього, але в принципі це одне. Є план так званий електронного парламенту, який має певні точки, і там кілька пунктів вже виконано. Один з них – це доступ для журналістів і для тих, хто перебуває на засіданнях Верховної Ради, в приміщеннях Верховної Ради, Wi-Fi. Також за допомогою нашої програми ми сприяли придбанню цієї апаратури. Це розробка закону тепер вже про електронні петиції, зміна до закону про звернення громадян. Наша програма допомагала у налагодженні співпраці між виконавчою гілкою влади і народними депутатами. Було дві позиції щодо цього закону. Власне, напрацювання того тексту законопроекту, який у Влітку пішов до парламенту. І є ще низка речей, власне, от оце, одна з цих речей, вона міститься в тому, що Олександр згадав, модельний округ або модельні округи ми називаємо. Ми відібрали 8 депутатів, з якими ми будемо працювати в рамках цієї підпрограми «Модельний округ», який має багато точок. Ну, наприклад, що це може принести для Чернігова? Що таке модельний депутат? От Олександр, який представляє область.
Можна зібрати, розібрати.
Да. А власне тому воно і називається модельний, тому що там дуже багато різних компонентів. Це і електронне врядування. У нас ще повністю концепція не виписана, але це буде і географічна прив'язка до округа, проблеми округа, так, щоб у Олександра була можливість подивитися. Це буде, ну, я не знаю, це буде програмка, ми будемо з фахівцями це ще розробляти, яка буде давати йому можливість і працювати і в Верховній Раді, тобто комітетські засідання, слухання, повністю всю роботу вести по законопроектній роботі, а також і по роботі з громадянами. Це в планах у нас в модельних округах сприяти народному депутатові і, власне, тим організаціям громадянського суспільства, журналістам, представникам органів місцевого самоврядування у найбільш тісній співпраці з вашим депутатом, який від блоку Петра Порошенка представляє вашу область в єдиному законодавчому органі. Це, наприклад, організація прес-турів. Наступного року ми плануємо великий прес-тур для журналістів регіональних у Київ.
Не один.
Не один. Три.
Можна вже записуватись.
Три, так? Це, давайте я список скажу, а потім вже конкретні запитання. Це організація прес-заходів в регіонах. Ну, наприклад, якщо у Олександра є законодавча ініціатива, це можна обговорити, і це буде обговорюватися. Спочатку презентувати її, якщо вона вже напрацьована, але обговорення дуже важливі для того, щоб напрацювати напрямок політики. Тому що важливо не назва законопроекту, а те, яку зміну він несе. То, що називається policy. І от, власне, оця policy повинна бути, ну, мінімум повинна бути одна альтернатива, дві альтернативи обговорення, мінімум. Це нічого не робити або щось робити, щось впроваджувати. А для цього механізми можуть бути різними, і ми, власне, будемо запроваджувати ці механізми, такі як Town Hall Meetings. Це такі обговорення різних альтернатив з представниками громадянського суспільства. Це і під час зустрічі звітів перед органами місцевої влади, які будуть організовуватися наприклад, Асоціацією міст чи Асоціацією сільських, селищних, міських голів. Це інструменти моніторингу роботи депутата, як він може бути ефективнішим. Електронні петиції, електронне врядування, тобто ціла низка і заходів, і власне ресурсної допомоги, які ми зможемо надати. І це не буде так, що от Олександр прийшов, будемо сподіватися, що Верховна Рада буде працювати всі 5 років до 2017 року, і після цього це все вмерло. Після цих 8 депутатів це буде напрацьований певний пакет інновацій, який буде через апарат Верховної Ради, буде переданий туди для новообраних депутатів, коли вони прийдуть, щоб вони вже могли швидко. Соціологія каже, що людина ефективно починає працювати на новому робочому місці тільки через 2 роки. Наше завдання, щоб ці 2 роки скоротити, ну принаймні до 2 місяців, щоб через 2 місяці депутат був ефективний.